Пізно ввечері до правоохоронців телефоном надійшло повідомлення від невідомого про те, що він знає, де знаходиться тіло його знайомої. Під час первинного огляду стало зрозуміло – дівчину вбили.
На этом месте сотрудниками милиции был обнаружен труп девятнадцатилетней глуховчанки, э, которой подозреваемый нанес э, несколько ударов стеклянными бутылками в область головы, после чего э, подпалил ее одежду и, в- и волосы.
Правоохоронці одразу опитали заявника. дев'ятнадцятирічний юнак спочатку плутався у своїх поясненнях, але, зрозумівши, що його викрили, зізнався у вбивстві. Причиною тяжкого злочину стала банальна сварка між убитою та подругою підозрюваного. Юнак вирішив втрутитися в жіночий конфлікт і повів опонентку в лісосмугу. Там почав душити, бити по голові пляшкою, а потім палити одяг і волосся.
Перебрали с выпивкой, и она начала оскорблять меня и мою девушку. И после того я просто сорвался. Ну и убил ее. Сначала я не хотел этого вообще, мне просто в голове так перечеркнуло, я даже не соображал, что я делал. И такое началось после последнего стакана, как я помню, выпил. И все, у меня сразу все потемнело в голове, я уже не соображал, что я делал.
Сусіди вбитої говорять, на їхній пам'яті такого звірячого вбивства не було, а про родину дівчини гарної думки.
И мама, и папа, и добросовестные, и честные, и за маму, за папу я не могу ничего сказать. Я считаю, що якщо б діти раніше додому приходили, може б цього не було.
Мама така хороша. Ну, вона другий раз замужем. І отчим хороший такий він. Ну, і дівчинка менша хороша. Що я буду казати? Хороші родители. Ну, це так зверски ж убить. Это вообще даже гроба нельзя было открыть.
До слова, підозрюваний раніше був засуджений за нанесення легких тілесних ушкоджень.
Избрана мера пресечения содержания под стражей, и он обвиняется в совершении м, преступления, предусмотренного частью первой статьи сто пятнадцатой «Умышленное убийство». Срок наказания за данный вид преступления от семи до пятнадцати лет лишения свободы.
Нині призначено ряд експертиз, що мають остаточно прояснити обставини конфлікту між молодими людьми та смерті потерпілої. Анна Книж, на часі новини.